Вітаю вас! Мене звати Тамара. Я гадаю на гральних картах. Зараз я зроблю для вас розклад на червову даму. Повний розклад. Загадуйте себе червовою дамою і будемо гадати. Так, де наша червова дама? Що її жде в майбутньому? Що в неї було в минулому? І що в неї є зараз? Так, наша червова дама хоче вирватися в майбутнє, хоче жити майбутнім. Зараз переставлю, щоб вам було видно. Сюди карти на середину. На середину. Так, наша червова дама. Біля нашої червової дами знаходиться перевернута її крестова любов, якісь розговори, яких хотіла б вона поговорити крестові, але немає. Пустота, пустота. Якісь неожидані такі новини за крестове життя. За крестове життя, сльози, сльози за своє одиночество. У багатьох крестових дам в картах як випадає діти. Дитяча карта, діти менше 16 років. Є діти менше 16 років. Так. Так, що на душі, що на серці, що в думках, порога було і буде. Що у нас на серці? Було. Так. Ой, на серці, на душі нашої червової дами злость. Дуже вона зла. Дуже зла за якусь душевну боль. За душевну боль, яку нанесла їй біла дама. Ну, бубнова дама. Душевна боль, якась хитрость, пустота за зміною життя, за зміну життя.
Да. Я б даже сказала, тут були якісь даже скандали. Скандали із цією дамою бубновою, із цією дамою бубновою, ну, за своє життя із крестовим королем. За свої якісь були скандали. На се, зараз, ну, як будемо казати, в думках ці скандали, понімаєте? Я скажу, якісь з бубновою дамою за крестового короля, за його життя. Крестовий король ще є, але ж він вже перевертає своє життя. Перевертає своє життя, свої клопоти. Ну, якось неожиданно. Так, все якось неожиданно, все неожиданно. Все неожиданно зайшло у життя червової дами. Робота є в червової дами, але не така, яка б хотілося. Робота, яка приносить, ну, невеликі гроші. Невеликі гроші, але все ж таки робота є стабільна, яка приносить невеликі гроші. Да, так скажу, що тут якби виникають проблеми з крестовим королем в сімейному житті. Є біла дама, ну, бубнова дама, яка претендує на крестового короля. І він перевертає життя червовій дамі. Що тут у нас? Будемо дивитися, що тут у нас. Угу. Да. І та бубнова дама, вона хоче своє життя змінити. Хоче своє життя змінити цим, ну, за счет життя крестового короля держить його інтерес. Держить його інтерес. Ну, а червова все це, червові це ізвістя прийшло, новина. Якби вона за це все знала, знала за бубнову даму, за соперницю, узнала за інтерес її. Узнала за її інтерес. Ну і тепер ревность. Ревность до бубнової дами, до соперниці. До соперниці даже якийсь такий ревность, дисбаланс. І я скажу, ну, у багатьох тут іде, багатьох іде така карта, як якісь даже, будемо казати, розборки, скандали із бубнової дами. У багатьох ідуть такі.
Да. А крестовий король у нас хресті такий є, ну, будемо казати, хитрець, він хитрий. Він хитрий, він хоче і там, хоче і там, і там бути. На два фронта. Два фронта. Ну що, червова дама ще надіється на життя крестового короля, бо є діти. Бо є діти, але ж все ж таки я тут скажу, ну, тільки ради дітей, тільки ради дітей, ради дитячої карти, хоч їй допомагає. Тут є їй, ну як, допомога, підтримка їй йде. Або від мами, або від подруги, або від сестри. У багатьох такі карти падають, що йде підтримка для червової дами. Не скажу, що вона остається одна, хоч в її житті зараз препятствие. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, удивляє її любов крестового короля. А одиночить оце, що вона взнала оцю новину, що вона взнала, ізвістя, що вона взнала. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ну що, ну що? Ну, вижене вона свого крестового, собере йому віщички. Собере йому віщички своєму крестовому королю. Для неї. Ну, що для неї йде? Її сімерочка, її життя для серця. Ну, сльози, сльози із-за того, сльози із-за їхнього життя, із-за того, що, ну, що ця дама вже давно була в житті, просто вона за неї не знала. Оця дама соперниця була давно у житті крестового короля, вона просто за неї не знала, а тепер узнала. І що? І що? Ревность, злость із-за цих новостей. Ревность, злость. Ну, тепер неожиданное одиночество. Неожиданное одиночество. Немає в житті стабільності. Що, чим серце спокоїться? Чим? Ну, чим серце спокоїться? <laughs> Якоюсь денежною картою, ну, це невелика така денежна карта, я скажу, що це може бути зарплата. Може бути зарплата.
Багатьох зарплата, багатьох як гроші на дитину. Так, для неї йде її життя, для серця. Ну, для серця йде матеріальна карта, денежна. Денежна, щоб, ну, не остатися без нічого. Для дому що йде? Йде життя цієї дами, яка їй зруйнувала життя. А була любов, була любов. Тепер тільки розговори, тепер тільки про це розговори, і їй больно від цього. Больно, больно. Скандали з крестовим королем, удари. Ну, за своє, за його життя. Крестовий король у нас, крестовий король, він знаходиться при кар'єрі. При кар'єрі крестовий король, при должності. У багатьох випадає так, що крестовий король при должності і при кар'єрі. Я бачу так, що він уходить із життя червової дами, але ж ну як, уходить не сам, вона йому собрала, будемо казати, чемодани. Собрала чемодани за те, що, ну, за те, що він її дурив скільки років. Що Крестова була давно вже. Ой, яка Крестова. Бубнова була давно його вже в житті. Ось. По прошлій карті вона йде. У його житті вона вже йде по прошлій карті, вже давно. А червовій це тепер тільки осталися сльози. Із цього всього сльози неожиданно, ну, неожиданне одиночество. Сльози, неожиданне одиночество. Одиночество. Клопоти. Ну, ще клопочеться, ще клопочеться. Але я так скажу, що все це пусте. Всі ці клопоти, вони пусті. І надіятися вже на його сімерочку, на його сімейне життя нема чого. Ну, злость, злость зараз у червової дами. У червової дами злость. Так, а ну. Появиться крестовий король у житті червової дами. Появиться ще крестовий король свої. Ну, зараз, звісно, все, нема гармонії. Любов при ударах, все, ну, все життя якесь нестабільне. Життя нестабільне, і він багато бреше дуже. Він дуже багато бреше за своє життя. Звісно, появиться. Появиться, але для цього, щоб пройшло время. Для цього треба, щоб пройшло время, пройшов час. Він появиться у житті червової дами, але появиться знову з брехнею, з хитростю. Ну, життя то він своє хоче продовжувати із бубновою дамою. Любов, все. Да.
Десь так даже скажу, десь, ну, на розстоянні, на розстояння. А в житті ще появиться переїзди якісь. У багатьох тут іде, що крестовий король якби десь на розстоянні купить собі, ну, матеріальне щось, жилье, переїде. Або квартиру, або дом, ну, щось матеріальне. Ну, для того, щоб для успокоєння, будемо казати, бубнової дами, для успокоєння. Все для неї, все для неї. Так, нашій червовій дамі не треба розстраюватися, не треба ждати цього короля. Все в неї впереді. У нашої червової дами все буде впереді. І все буде хорошо. Що жде нашу червову даму в скорості? Ну, поки що, поки душевна боль із-за бубнової дами, поки душевна боль із-за бубнової дами, із-за того, що вона влізла в її життя, да, із-за її сімерочки, із-за того, що все так скоро произошло. Но з другої сторони, скажімо, ця душевна боль буде перекрита зустрічю із мужчиною, зустрічю з мужчиною. Мужчина буде казённый. Мужчина буде казённый. Я даже скажу, або, ну, або він буде який начальник, або воєнний мужчина. Або воєнний мужчина. Так що не треба, так що, ну, <laughs> денежна карта стоїть, так що не треба, радосна денежна карта. По кар'єрі, по роботі робота буде. Робота буде, тут іде денежна карта. Так що, хто переживає за роботу, дівчата, не переживайте, робота буде. Хто переживає за своє лічне життя, бо зложили чемодани крестовому королю, теж не переживайте. Да, зараз больно, але на цьому прийде другий новий король, прийде другий новий король, новий мужчина. І оці чувства, оцю боль він перекриє. Перекриє ці чувства, цю боль. І, звісно, він прийме дитину від оцього крестового короля. А тоді крестовий король забезпокоїться за життя червової дами, буде зол. Буде злий, буде злий за своє життя, за життя червової дами і вспомнить, і плохо йому буде. І плохо йому буде, і депресивна карта, і все по стабільній. І знову ж таки, що він останеться на стороні, останеться, ну, ненужним останеться. Останеться ненужним. Тут з бубновою дамою у нього теж любовна связь, оця любовна связь у нього прекратиться, любов перевернеться, вже не так все буде. Ну, вже будуть не розові очки. Розові очки будуть зняті. Розові очки будуть зняті, і тоді він прийде на разговор із червовою дамою. А чи буде він нужен уже тоді червовій дамі? Звісно, ні. Звісно, не буде нужен. Дякую.